365 днів про взаємовідносини. День 156. Жінка, яка знає своє покликання або призначення. Притчі, 19 розділ, 21 вірш. Багато задумів у серці людини, але відбудеться тільки те, що визначено Господом. Мене це місце завжди радує, і воно дає натхнення йти далі, тому що я розумію, що в процесі свого возростання в Бозі я можу змінюватися і ставати сильнішою. Бо ми вже знаємо, що людина, яка йде своїм шляхом без Бога, вона обов'язково програє. Так, можливо, будуть якісь моменти, які дадуть їй виграш, але в кінцевому випадку або в кінцевому моменті вона все одно буде бачити провал. Чому? Тому що відбудеться тільки те, що передбачене Богом. І якщо людина не думає на рахунок того, щоб дбати, щоб дізнатися покликання Бога на своє життя, вона багато речей робить марних, просто марних. Вони не потрібні, вони не приносять результату. Але людина б'ється, і щось робить, і щось фантазує, і щось вкладається. При цьому потім бачить, що результат нульовий. Якщо людина ж навпаки каже: Господь, я хочу в своєму житті бути продуктивною. Я не хочу в своєму житті програвати через те, що ігнорую твою волю. Вона починає бути тою, якою керує Бог. І тому в притчах так і сказано, що багато задумів може бути в серці людини, але виконається або відбудеться тільки те, що передбачене Господом. Така людина йде сильно, славно і переможно. Вона ступає сміливо по життю, вона не боїться експериментувати, вона знає, що буде направлена і де потрібно, зміниться. Жінка, яка знає своє покликання, це жінка, яку неможливо ні зупинити, ні поламати, ні знищити. Саме така жінка, вона здатна привнести благословіння в життя свого чоловіка, в життя своєї сім'ї, ну і, звичайно, в своє життя, найперше в своє життя. У чоловіка є дві проблеми, з якими він стикається постійно. Перша проблема – це проблема нерозуміння свого призначення, а друга проблема – це проблема нерозуміння призначення жінки. І от коли чоловіки як основа, як фундамент сім'ї не знають свого покликання і не розуміють, що дружина їхня теж покликана, в неї є призначення своє, вони його не знають, вони починають ламати, або вони починають крамсати її, привносячи в її життя страждання і муку. Чому? Тому що коли ти не знаєш, як використовувати річ, то ясно, що ти будеш її використовувати або зловживати нею.
Я не скажу, що винні тут самі чоловіки, ні. Це жінки теж допускають, не знаючи свого покликання, допускають таке відношення до себе. І знову ж таки повторю, коли жінка знає своє покликання, вона здатна зцілити своє життя і привнести зміни і благословіння в життя свого чоловіка і своєї сім'ї. Тому Бог в Бутті, перший розділ, 27-28 вірш сказав так: «І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її чоловіка і жінку». Наголошую, він не створив просто чоловіка, він створив чоловіка і жінку, створивши їх і благословив їх Бог, і сказав їм Бог: будьте плодовиті обоє, розмножуйтесь, наповнюйте землю і володійте нею обоє. І далі в Єфесянам 2:10 сказано: бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл. Двоє. І чоловік, і дружина. Тому, дружини, перестаньте пасувати, перестаньте бути тими, хто каже, ну мені не дозволяють, мені не дають, я не маю можливості. Для добрих діл, котрі наперед призначив Бог, щоб ми були в них, щоб ми розвивалися в них, в цих добрих ділах, щоб ми росли в них. Це відповідальність моя і твоя. І цю відповідальність ми несемо до кінця.